Е, купив пару петард, а саме двадцять три петарди пробиттям е, вісімдесят п'ять голдові петарди і середнім дев'ятсот десять. Е, і запихнув їх в цей ел те Sheridan. І будемо дивитися, як воно грається в рандомі. Ну, я вам скажу так, я трошечки, трошечки потренувався, я скажу, ну, мо-, можна дещо, дещо витиснути можна. Правда, блін, скілозалежна пипець хрінь. А ми починаємо. Полетіли на петарді. Сьогодні вас чекають епічні пробиття, епічні зливи. Ну, я все епічно роблю. Я і зливаюся епічно, і, і пробиваю так само епічно. Все, мені тут жопа. Хо-хо-хо. Як там стрімер? На скілі, походу, да? <laughs> Ой, бля. Прикольно. <laughs> Стрімер красавчик, правда? Лайкосики можна протиснути стрімеру. Все, тікаємо звідси. Тупо двох розкидав з ка де в дев'ятнадцять секунд. <laughs> Єбой. Це розвальохує стрімер. До побачення. Так, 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 так. Хо-хо-хо-хо-хо. Нормально. <laughs> Про- Попустив пацана. Давай, ти ще одну хочеш, так? О, давай, давай, чувак, ти мій, ти мій. Хо-хо-хо-хо! Хе-хе-хе. <laughs> Хапай! <laughs> Прямо в бортину. Наска! <laughs> Виймай! <laughs> О. Ну, от такий, коротше, Шерідан. <laughs> Петарду зарядив і, коротше, кромсаєш. Ох, ти мене дістав. Я зараз, блін, зберу весь всі свої чакри для того, щоб тебе вицілити, гівно. <laughs> Сосати, бля. Тупо. О, сука. Бля, біля, чакри. Чакри богов, бля. Відправили сто п'ятого в Вальгалу. Ох ти ж, ще один намалювався. Вам все мало, уроди. А ну йдіть сюди. Комцумір. Ти що, я зараз молотом Тора тебе як чпокну, блін, тута. Що ти там ховаєшся? На! Вали звідси, блін. Тупо. Бля, де це? <laughs> На, біля, хулігани. Бачите, який я хуліган? Рогу пробити — це вам не коники з гівна ліпити. <laughs> Не. Не, хавай. Чувак. Буде круто, якщо якийсь С Т Б буде ще залітати на гірку, це було б весело. Типу, зараз захоче поїхати постріляти нашого єбра, наприклад, забрати. Як вам хитрий планчик під, під це, під, підчекати тут когось? Давайте подивимося. <laughs> Ага. Level. Бачите, пацани, блін? От що інтелект робить. От що робить інтелект.
О, я хочу леопардика. Гляньте, який красунчик їде. Ха-ха-ха-ха. Виймай! Наступного, будь ласка. Ха-ха-ха. Ще й зупинився так. Гарненько я його примочив. Щоб, щоб вони <clears throat> не матюгали мене сильно. Фу, Шерідан, що ти катаєш, блін? І катайся на нормальній пушці, що ти зарядив? На чому ти граєш? Ой-ой-ой. Це було гарно. Помстилися трошечки ЛТ-водику. Що кинув. Йому, я кажу, йому треба оцю фугасницю, ну, більш стабіліз-, стабілізувати йому краще. Щоб вона реально була як альтернативна пушка, а не на ній грали якісь фріки, такі як я. Ох ти. Іди сюди. <laughs> Бачиш? <laughs> Ти вчасно підрулив, друже. <laughs> Пендик і комусь гаплик. <laughs> Я кажу, сьогодні мене, чого це раптора, мене так сьогодні пре на шеріку катати, я тобі кажу. <laughs> Так, ти по любе кудись поїдеш. Ну, по любе поїдеш. <laughs> Це просто жесть. Ну, це кращий бій, ти, ти прям прийшов. Ти просто жорстко з-, з-, зайшов. Якраз, якраз самий веселий момент. Я так хочу в сраку Є сто заїхати, вам не передати. Але я Вазика трошечки побоююсь. Вазик сракою буде тікати. Вазик сракою буде тікати. А, бляха, ну чому? Фак. <laughs> Вазик став, блін, зате жорстко. Фвшка, ФВшка, зводься, зводься, зводься. Бля. Як так? Блін, ну трошечки буквально не вистачило. Давайте, в мене є, короче... В мене є супер ідея. Я хочу стрільнути от сюди фугасом, а раптом там бабаха.
Ну, не розірвався, походу. Походу, не розірвався. Походу, розірвався, але не об землю. <laughs> А, це ми ж з восьмим рівнем грали. Бля. О, да, я ж набув, хотів подивитися, скільки баба. дев'ятсот шістдесят сім. <laughs> Нормально я йому прислав чек за, за використання це, за використання моєї таксішної служби. На, будеш знати, скотина, як упорюватися в мене. <laughs> Тащи! <laughs> На вісімсот шістдесят п'ять. Нормально, мені сподобалося. Є. Найс. <laughs> Може то вискочити в Шерідана? Закружляти його. Куди він там дивиться? Прощавай. Я хочу грилька. Я б його захавав би. З задоволенням. Є. А тепер я хочу фаша сто п'ятдесят п'ятого. Зверху вниз я ж його, думаю, проб'ю. Просто дивіться на це. Хо-хо-хо-хо-хо. Але я жорстокий. Десант! Бля, ну трошки не вийшло. Ну, я думаю, бій класний. Прикол був викликати таксі е, і, ну, розплатитися готівочкою. дев'ятсот баксів відвантажити, <laughs> як то кажуть. Щасти вам, дякую і слава Україні!